Замок – це невід'ємний механізм будь-якої сфери життя. Він допомагає убезпечити та захистити своє майно від грабіжників. Але часто буває, що ми просто забуваємо ключ чи губимо його серед величезної зв'язки всіх своїх ключів. І на цей випадок нам допомагає замок від компанії zkteco Padlock. Нагадую, що компанія zkteco є топ три по системам безпеки у світі, тому в його надійності ви можете не сумніватися. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Що входить у комплектацію? Як не дивно, сам замок, ю ес бі кабель для його зарядки та інструкція. І давайте тепер розберемось в його можливостях. Основна функція цього замка – це відкриття по відбитку пальців. В нього є можливість запрограмувати до десяти відбитків, тобто дає доступ десятьом людям, що є дуже непогано. Працює замок від вбудованого акумулятора, який заряджається за допомогою ю ес бі кабелю, який йде у комплекті. Заряду акумулятора вистачає на тисячу сканувань пальців, а заряджається за шістдесят хвилин. Також замок має вбудовану світлодіодну підсвітку, яка допомагає налаштовувати адміністратора та користувачів, а також інформує про заряд батареї, коли вона розряджена на п'ятдесят відсотків. Має нержавіючий цинковий сплав корпусу та важить двісті грам. Ось ми і розповіли вам про його можливості. А тепер давайте налаштуємо адміністратора, користувачів та подивимось його на ділі. З коробки замок поставляється в розрядженому виді, та для його активації треба зарядити його, що ми заздалегідь вже зробили. Для його роботи нам треба навчитися робити три етапи. Перший – це налаштування адміністратора, другий – це налаштування користувачів, нагадую, що їх може бути до десяти, та третій етап – видалення всіх користувачів. Замок з коробки не має ніяких користувачів і автоматично його можна відкрити за допомогою будь-якого пальця. І перший етап – це налаштування адміністратора. Ми обираємо палець адміністратора, відкриваємо замок одним натиском. Далі затримуємо сенсор, чекаємо зеленого мигання, відпускаємо палець і ще раз доторкаємось до сенсора три рази пальцем адміністратора. Два і три. Відпустили. Ми налаштували адміністратора. Перевіряємо. Палець адміністратора в нас, ой, вибачте, трошки палець з'їхав, працює, а будь-який інший палець в нас не працює. Другий етап – це налаштування користувачів. Відкриваємо замок пальцем адміністратора. Також утримуємо пальцем адміністратора до зеленого мигання. І потім обираємо другий користувач і доторкаємось три рази до сенсора.
Два і три. Таким способом ми додали першого користувача з десяти. Перевіряємо. Палець адміністратора працює, і палець першого користувача також працює. Інший палець у нас не працює. І третій, останній етап – це видалення всіх користувачів. Це можна, може робити тільки адміністратор. Ми відкриваємо замок пальцем адміністратора, затискаємо його. На цей раз ми тримаємо довше, зелене мигання і чекаємо червоно-синій колір. З'явився червоно-синій колір, відпускаємо та ще раз тримаємо пальцем адміністратора, червоним три рази мигає. І все, зелений. Ми видалили всі користувачі. І перевіряємо. Зараз замок повинен активуватися за допомогою будь-якого пальця. Це працює. Працює. Все. Ми видалили всіх користувачів. Ось ми і розповіли вам про zkteco Padlock. Сподіваємось, він буде вам у нагоді. А замовити його ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски з світу систем безпеки та технологій. А з вами був Дмитро, компанія Secur. До нових зустрічей!